Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні тема нашого заняття Володимир Винниченко «Федько-халамидник». Возвеличення чесності, власної гідності, винахідливості в образі Федька. Тож, найперше, ми ознайомимося із цікавими сторінками життя та творчості письменника та змістом його твору. Розвиватимемо навички виразного читання та висловлення особистого ставлення до прочитаного. Виховуватимемо усвідомлення найважливіших цінностей моралі та етики. Тож найперше познайомимося з автором. Отже, ви бачите, що Володимир Винниченко народився у місті Єлисаветграді, нині Кропивницький. Хлопчик ріс упевненим, гордим та незалежним у вчинках. Любив носити національний одяг, розмовляв українською. Перше оповідання «Краса і сила» принесло славу й визнання. А ще Володимир Винниченко був і художником. Відповідної професії він не мав, але сучасники високо оцінили його талант малювання. Тож перед нами білий натюрморт, Розалія Винниченко, дружина митця, та автопортрет письменника. Серед чотирьох дітей у родині Винниченків Володимир був найменшим. Тому, звичайно, що він був улюбленцем. Ось що згадувала його мама. Він грався з дітьми сусідів. Однак для свого віку він був дуже сильний, вольовий і впертий. Тому вони його боялися. Над ворітьми подвір'я висіла дерев'яна скриня, в якій він любив сидіти та слідкувати за тим, що робилося навкруги, непомічений ніким. Граючи у солов'я-розбійника, він зненацька вистрибував зі своєї схованки й вимагав данини. Володя ніколи не забирав усього, а тільки невеличку частину. І це не від жадності до чогось, а для того, щоб показати свою силу, владність. Коли бідний данник починав плакати, соловей-розбійник повертав йому одібране, давав потиличник і відпускав.
Сусіди часто жалілися на хлопця, і тому ми мусили його карати або дорікати, але робили це не дуже строго. У кожному разі хлопець робив так, як вважав за потрібне. Проте всі бачили, що дитина незвичайна. Тож, діти, почнімо працювати над оповіданням Федько-халамидник. Частина оповідання у мене розміщена лише на першому прозірку нашого уроку. Інше ви можете прочитати у підручнику. Отже, хто з героїв має схожі риси характеру з Володимиром Винниченком? Про кого розповідається в оповіданні? Знайдіть та зачитайте портрет Федька. Чи позитивно він характеризує хлопчика? А ще подумайте, з яким героєм порівнюють Федька. Тож давайте поспостерігаємо за поведінкою Федька та в яких обставинах вона проявляється. Отже, ми бачимо, під час гри в піску. Федько грається з усіма дітьми. Потім повалить усе і своє, і чуже. Хто розсердиться чи заплаче, поб'є. Наступна ситуація під час запуску змія. Федько кричить, попереджає про напад і йде віднімати іграшку. Поборе всіх, хто захищається, потім може повернути змія, ще й своїх ниток віддати. І остання обставина, коли батьки карають його за провину. Ставиться з розумінням, терпляче зносить побиття, не плаче й не просить товаришів, не видає. Отже, ми можемо визначити позитивні та негативні риси героя. Позитивними є кмітливість, благородство нападаючого, спритний, незрадливий, мужньо зносить покарання, не видає товаришів та вигадливий. Щодо негативних, звичайно, розбишака, бешкетник, любить битися, відбирає у друзів іграшки.
Як до Федька ставляться герої твору? Отже, товариші. Вони його бояться і поважають. Бо не любить також Федько товаришів видавати. Полюбляє пригоди і вміє їх вигадувати. Батько суворо карає за провину, але дає й винагороду за правду й терплячість. Мати незадоволена сином та батьковим покаранням. Вона втомлюється під, від прикрощів, що їх завдає син. Часто принижує хлопця. Тож попрацюємо над текстом. Через кого Федькові найбільше діставалося від батьків? Зачитайте портрет Толі. Як ви думаєте, чому Толя дружить із Федьком? Спробуємо порівняти цих двох хлопчиків. Що між ними спільного та чим вони відрізняються? Для цього нам допоможуть кола Верна. Отже, ми бачимо, що Федько – син робітника, розбишакуватий, сильний, спритний, сміливий, благородний та не видає друзів. Толя – син пана, ніжний, делікатний, смирний, боягузливий, зрадливий та незграбний. Спільними є те, що вони однолітки, вони живуть в одному будинку, люблять пригоди. Хто ж з героїв оповідання вам більше сподобався – Федько чи Толя? Обґрунтуйте свою думку. Кого з них ви хотіли б мати собі за друга та чому? Отже, симпатії письменника на боці гордих, неординарних, кмітливих героїв, які вміють захистити власну честь, стати на бік правди і справедливості. Багато з того, що писав Володимир Винниченко, вже давно відійшло в минуле. Але залишилося те, що не зникає, це характери літературних героїв, їхні пригоди і відкриття світу. І саме в них згартовується неповторне людське я. Тож, для детальнішої роботи на наступному уроці прочитайте оповідання Володимира Винниченка «Федько-халамидник». Дякую за роботу! Зустрінемося наступного разу!